Вітаємо вас на каналі Колекціонер Кривбасу. Сьогодні поговоримо про українські паперові гроші. Інформація буде цікава для колекціонерів і дослідників у галузі української боністики та історії грошового обігу в Україні. У цьому відео розглянемо купон 1 карбованець 1991 року. 24 серпня 1991 року було проголошено незалежність України. Одним із першочергових завдань молодої держави постало формування стійкої фінансової системи. Першими грошима України стали карбованці або купони багаторазового використання двох емісій. Банкноти номіналом 1 карбованець і інших номіналів були виготовлені в спеціальній банківській друкарні у Франції в 1991 році. Загальна вага виготовленої у Франції готівки становила 534 тонни. Для того, щоб транспортувати нові українські гроші, були здійснені 5 авіарейсів. Максимальна вантажопідйомність українського літака Ан-124 «Руслан» дозволила перевозити по 136 тонн нових грошей за рейс. Купонокарбованці багаторазового використання були введені в обіг 10 січня 1992 року, а вилучені з обігу 1 жовтня 1994 року. Банкнота номіналом 1 карбованець має свій дизайн і розмір 105 на 53 мм. Відрізняється від інших банкнот лише кольором. Немає серійного номеру та підпису. Папір білий з водяними знаками паркет. Фон лицьового боку жовтий. На аверсному боці банкноти в центральній частині з лівого краю розміщене скульптурне зображення либеді з пам'ятного знаку на честь заснування Києва. З правого боку на банкноті містяться написи «Україна», «Купон», «1 карбованець», Національний банк України та рік випуску 1991. На реверсному боці банкноти гравюрне зображення Софійського собору у Києві та в кожному з кутів позначено номінал купюри. Переважаючий колір обох сторін світло-коричневий. Історичний факт. Етимологія слова «карбованець» походить від староукраїнського «карбувати». У давні часи на території сучасної України використовувався примітивний спосіб запису боргів – карбуванням засічок на паличках. Звідси і походження слова. Вивчаємо історію України, збираючи паперові гроші у своїй колекції. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей на каналі Колекціонер Кривбасу.